В надважких умовах наші воїни тримають фронт. І завдяки цьому ми можемо зараз, тобто, думати про майбутнє і відповідно про розвиток. Ну і, звичайно, реалізовуючи політику держави тут на місцях, визначаючи пріоритетні напрямки для розвитку, місцева пожежна там охорона саме таким є. Чому? Тому що ДСНС, основна їх, тобто, функція наразі ліквідація наслідків. І тут на більш віддалених фактично територіях від центрів мають бути створені ось такі місцеві пожежні там охорони для того, щоб вчасно, оперативно рятувати життя.
Наш підрозділ буде захищати чотири населених пунктів від наслідків пожеж та надзвичайних ситуацій. Підрозділ забезпечений автомобілем та пожежними засобами. Є газодимогенератор, переносна мотопомпа, другі технічні засоби пожежогасіння. Складатиметься наш підрозділ з 10 осіб, 5 водіїв та 5 пожежників.
Зважаючи на останні події в нашій країні, дуже хочеться бути корисним і приносити користь суспільству. Тому я зробила такий вибір. В мене є моя особиста історія. Мій син загинув на війні, тому я б дуже хотіла, щоб він пишався мною насамперед. Це для мене продовження рухатись далі і мати якусь вагомість в цьому світі.